Всім привіт! Мене звати Вікторія Драневич і я рада вітати вас на своєму каналі. Дівчатка, сьогодні хочу показати вам, як в'язати ось такий чудовий візерунок. Brunello Cucinelli знову нас радує цікавими новими моделями, новими візерунками. Я б назвала це ажурний, ажурний ромб. Ось такий чудовий, гарно виглядає. За допомогою ось цих аранів візерунок виглядає як три де ефект, має дуже цікавий. Так що давайте будемо в'язати разом а щось цікавеньке і трендове. На спиці набираєте шістнадцять петель, плюс дві петлі для симетрії, плюс дві петлі кромкові. Рапорт візерунку шістнадцять петель і висоту двадцять чотири ряди. Що я буду показувати? Я вам буду показувати ось буквально ось цю частинку, як вив'язувати, половинку ромбика і розходження нашого ромбу. До речі, ось тут вже вив'язаний один рапорт. Ось так от він виглядає. Отже, перший ряд. Знімаємо кромкову петлю, чотири лицьові, один, два, три, чотири. Тепер робимо накид від себе і роб-, пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Дивіться, як в мене стоять петлі. Вони в мене як класичні розміщені на спиці, тобто правими стінками до мене. Якби вони стояли як бабусині лівими стінками до нас, то я б їх отак от розвертала. Отже, за передні стіночки, якщо вони в нас правими стінками стоять, якщо ні, то розверніть їх. Пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. І так робимо п'ять разів. Один раз, далі накид, дві разом з нахилом вправо, другий раз, накид, дві разом з нахилом вправо, третій, накид, дві разом з нахилом вправо, четвертий, накид, дві разом з нахилом вправо, п'ятий. Ось так.
І в кінці чотири лицьові, один, два, три, чотири, кромкова петля. Переходимо на виворітню сторону і всі петлі пров'язуємо виворітніми. Знімаємо кромкову і пров'язуємо виворітніми. Накиди також пров'язуємо виворітніми за ту дужечку, яка ближче до нас. Ось так от, до кінця ряду. Третій лицевий ряд кромкову знімаємо, одна лицева. Тепер нам потрібно ось наступні чотири лицеві петлі перехрестити так, щоб три перші петлі йшли вліво. І коли ми робимо перехрест вліво, то ми позаду забираємо, ось дивіться, один, два, три, позаду полотна правою спицею підхоплюємо четверту петлю, лівою спицею виходимо з перших трьох. Тепер ми їх знову забираємо на спицю. Ось, чіпляємо цю четверту, ми зробили перехрест вліво і пров'язуємо чотири лицьові петлі. два, три, чотири. Ось так. Далі робимо накид, дві разом з нахилом вправо. В цьому ряду ми робимо чотири таких накиди і пров'язуємо дві разом один раз, другий накид, дві разом з нахилом вправо, третій накид, дві разом пров'язуємо з нахилом вправо і четвертий накид, дві разом з нахилом вправо. Тепер ми робимо перехрещення з нахилом вправо. Тепер ми заходимо попереду правою спицею, першу петлю пропускаємо, підхоплюємо ось наступні три петлі, лівою спицею виходимо з першої петлі, підхоплюємо її позаду полотна, перенесли її вправо, вліво, і ці три петлі повертаємо на спицю. Тепер всі чотири лицеві пров'язуємо лицьовою петлею. три, чотири. З нахилом вправо ми зробили перехрещення, тобто три лицьові в нас йдуть завжди поверх однієї петлі, яка з нахилом вправо, вона в нас йде позаду полотна.
І тепер одна лицьова, кромкова, і переходимо на виворітню сторону. Четвертий ряд, всі петлі виворітні. П'ятий лицьовий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Дві разом петлі пров'язуємо з нахилом вліво, так як в мене петлі стоять правими стінками до нас, я розвертаю до нас лівими стінками, пров'язую дві разом за задню стінку накид. Тепер ми робимо перехрещення петель з нахилом вліво. Отже, перші три петлі я пропускаю, позаду захоплюю четверту петлю, витягую цю ліву петелечку, ліву спицю з петель, потім знову піддіваю, чіпляю на неї ось цю петлю четверту, яку я забрала з цього боку, і пров'язую чотири лицеві. один, два, три, чотири. Тепер нам треба зробити три накиди і три петлі разом. Отже, накид. Пров'язуємо дві разом петлі з нахилом вправо, це один раз, другий раз накид, дві разом з нахилом вправо і третій раз накид, дві разом з нахилом вправо. Тепер ми перехрещення робимо з нахилом вправо. Отже, ми першу петлю не чіпаємо, переносимо наступні три петлі. Першу ми, в нас йде позаду, ми забираємо її на ліву спицю, повертаємо ці петлі на ліву спицю і тепер пров'язуємо чотири лицеві петлі. І в кінці у нас дві разом з нахилом вліво, накид, кромкова петля і переходимо на виворітню сторону. Сьомий лицевий ряд. Першу петлю зняли, одна лицева, дві разом з нахилом вліво, лицева, перехрещення з нахилом вліво, зробили, пров'язали чотири лицеві. Далі накид, дві разом з нахилом вправо, ще один накид, дві разом з нахилом вправо, перехрещення з нахилом вправо, перехрестили петлі, пров'язуємо чотири лицьові.
Далі дві разом з нахилом вліво, накид, лицьова, кромкова. Переходимо на виворітню сторону. Дев'ятий лицьовий ряд. Знімаємо кромкову петлю. Тепер пров'язуємо дві разом з нахилом вліво лицьовою, накид, дві разом з нахилом вліво лицьовою, накид. Тепер робимо перехрещення з нахилом вліво. Я вже кожного разу не буду пояснювати, як це робити, просто буду озвучувати. Я показала, думаю, ви зрозуміли. Зробили. Тепер накид і пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом вправо. Тепер робимо перехрещення з нахилом вправо. Ось так от. Перехрестили і пров'язуємо три лицьові і четверту. Так, знову дві разом з нахилом вліво за задні стінки лицьовою накид, дві разом з нахилом вліво лицьовою, накид, кромкова петля і переходимо на виворітню сторону. Одинадцятий лицьовий ряд. Знімаємо кромкову, одна лицьова, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, далі дві разом з нахилом вліво лицьовою накид. Тепер далі робимо перехрещення з нахилом вліво. Ось так от зробили, пров'язуємо чотири лицьові. Далі робимо перехрещення з нахилом вправо. Перехрестили ці петлі і чотири лицьові пров'язуємо. Ось так от наш ромбик зійшовся. Так, далі дві разом з нахилом вліво накид, дві разом з нахилом вліво накид, одна лицьова і переходимо на виворітню сторону, пров'язуємо виворітній ряд. Тринадцятий лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид. Тепер ми пров'язуємо шість лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ось так от у нас тут виходить. В цьому ряду у нас немає перехрещень. Далі пров'язуємо дві разом з нахилом вліво накид, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид. І ще раз дві разом з нахилом вліво накид, кромкова петля і переходимо на виворітню сторону. П'ятнадцятий лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо, одна лицьова, тепер дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, далі дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, і тепер ми робимо перехрещення з нахилом вправо. Так, зробили. Пров'язуємо чотири лицьові. Ось так. Тепер робимо перехрещення з нахилом вліво. Зробили, пров'язуємо чотири лицьові. Далі дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, одна лицьова, кромкова петля і переходимо на виворітній ряд. Сімнадцятий лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, ще раз дві разом з нахилом лицьовою, з нахилом вліво лицьовою накид, перехрещення робимо з нахилом вправо, так, і пров'язуємо чотири лицьові. Тепер накид, дві разом з нахилом вправо лицьовою. Далі робимо перехрещення з нахилом вліво, пров'язуємо чотири лицьові. Так. Тепер дві разом з нахилом вліво накид, дві разом з нахилом вліво накид, кромкова петля і переходимо на виворітню сторону, виворітній ряд. Дев'ятнадцятий лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо, лицьова, дві разом з нахилом вліво лицьовою накид, перехрещення з нахилом вправо, Зробили, пров'язали чотири лицьові петлі. Тепер накид, дві разом з нахилом вправо, накид, дві разом з нахилом вправо, перехрещення з нахилом вліво. Так, зробили, пров'язали чотири лицьові. Тепер дві разом з нахилом вліво, накид, одна лицьова, кромкова і пров'язуємо виворітній ряд. двадцять перший лицьовий ряд, першу петлю знімаємо, дві разом з нахилом вліво лицьовою, накид, перехрещення з нахилом вправо, пров'язуємо чотири лицьові петлі. Тепер тричі пров'язуємо накид, дві разом з нахилом вправо, накид, дві разом з нахилом вправо, накид, дві разом з нахилом вправо. Тепер перехрещення з нахилом вліво. Зробили, пров'язуємо чотири лицьові. Тепер дві разом з нахилом вліво накид, кромкова петля і переходимо на виворітній ряд. двадцять третій лицьовий ряд, першу петлю знімаємо, далі лицьова, перехрещення з нахилом вправо, так, пров'язуємо чотири лицьові, далі пров'язуємо чотири рази накид і дві разом з нахилом вправо. Один раз, другий раз, третій раз і четвертий. Перехрещення з нахилом вліво. Так, перехрестили, пров'язали чотири лицьові, одна лицьова. Переходимо, пров'язуємо виворітній ряд, і на цьому рапорт нашого візерунка в висоту завершений. Ось так у нас все має виглядати. Надіюсь, вам все сподобалося. В'яжіть трендові речі разом зі мною. А для тих, хто любить в'язати по схемі, схему я залишу для вас на своєму каналі у вкладці «Спільнота». Бажаю вам всього найкращого, гарних візерунків, гарних виробів. До нових зустрічей. Пока-пока.